Рятуйте людей від зимового апокаліпсису. Досліджуйте новий химерний світ вічних тіней. Завойовуйте Авалон та в'яжіть теплі речі разом із милими котиками Каліко. Вітаю на каналі Чорний Кіт, і з вами Євген, і я знов зараз розповідатиму про свіжі передзамовлення, релізи та спільнокошти зі світу настілок. Розпочалось передзамовлення на гру Frostpunk від FunGeek Shop. Це кооперативна стратегія за мотивами одноіменної стратегічної відеогри. Геймдизайнером є Адам Квапінський, автор Немезіди. У Frostpunk ви будуєте постапокаліптичне місто в умовах нового льодовикового періоду. Ви поступово досліджуєте територію навколо міста, забудовуєте її різними будівлями, турбуєтесь за його мешканців. Ваші цілі визначаються поточними картами сценарію, що змінюються протягом гри, залежно від ваших дій, складаючись у певну історію. Гра постійно намагається ставити вас у складні ситуації, змушуючи обирати між ефективністю вашого міста та моральним станом його мешканців. А справжньою окрасою гри є величезна пластикова вежа для кубиків, що зображує генератор. Це єдине джерело тепла у вашому місті, і протягом гри ви кидаєте туди кубики вугілля. Якісь із них випадковим чином випадатимуть назовні, позначаючи його перегрівання. І це перетворює обігрів міста на черговий фактор ризику. Слід відзначити, що гра виходить українською мовою відразу із усіма доступними доповненнями. На період передзамовлення, що триватиме до десятого січня, базова гра коштує чотири тисячі п'ятсот гривень. На прибуття гри очікуємо вже у лютому. А Ігромаг запустив у передзамовлення локалізацію новенької гри «Володар Перснів. Дуель за Середзем'я». Це свіжа реінкарнація гри «Сім чудес дуель» від тих же зіркових геймдизайнерів Антуана Баузе та Бруно Катале, доповнена до того ж стильними ілюстраціями Вінсана Дютрен. Один гравець грає за вільні народи, інший за Мордор. Гравці по черзі тягнуть карти, викладені на столі пірамідою. Карти дають різні ресурси, а чимало з них вимагають мати певну комбінацію ресурсів вже у наявності. Гра триває три раунди, протягом яких ви розігруєте карти з трьох різних колод. Все це виглядає один в один як «Сім чудес дуель», як і чимало інших дрібніших механік, але поверх цього автори доклали дещо нове. Гра не має ані треку війни, ані переможних очок. Натомість тепер є трек походу персня. На ньому положення Фроду, який рухається до Мордору, та назгулів, що прагнуть його наздогнати. Ефекти деяких карт дозволяють просуватись цим треком, і якщо хтось досягне своєї цілі, то миттєво виграє гру. Інші карти дозволяють викладати свої юніти на умовну мапу Середзем'я, і гравець, що домінуватиме в усіх локаціях мапи, теж миттєво виграє. Тож тепер ви начебто тими ж механіками граєте у іншу гру. Наскільки це вдало вийшло, дізнаєтесь, якщо передзамовити цю гру до п'ятого грудня за ціною тисяча сто дванадцять гривень. Доставка запланована на перший квартал наступного року.
Також Ігромаг випустив у продаж локалізацію гри «Хутко вдруг». Це гра на викладання плиток у реальному часі. Ви будете змагатись у створенні газет. Кожен раунд гри триває рівно чотири хвилини. Протягом цього часу всі гравці одночасно тягнуть плитки, що лежать великою купою у центрі столу до лілиць. Ці плитки представляють статті, фотографії та рекламні блоки, з яких ви можете зверстати свою газету. Ви набираєте таким чином стільки блоків, скільки вважаєте за потрібне, а вже після цього намагаєтесь викласти їх на свій планшет-газету. Тут є певні правила. Дві фотографії не можуть лежати поруч, так само, як і дві статті одного кольору і так далі. Також ви прагнете збалансувати іконки на статтях, отримати якомога більше грошей за рекламу, максимально використати весь простір і так далі. За все це ви будете отримувати або ж втрачати переможні очки наприкінці раунду. Ціна цієї яскравої гри наразі тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Woodcat видає серію ігор «Італійські розслідування». Це цікаве поєднання детективної гри та гри на соціальну дедукцію. Кожен випуск гри – одна окрема детективна справа. Кожен з гравців на початку гри отримує свого персонажа, і з персонажем ви отримуєте його картку, на якій вказані різні факти щодо нього. Також ви маєте декілька карток із речовими доказами, локаціями та іншою доступною всім гравцям одночасно інформацією про вбивство. Частина цієї інформації у мобільному застосунку, із яким грається гра. І далі розпочинається найцікавіше. Усі гравці одночасно стають і детективами, і підозрюваними. Ви обговорюєте наявні докази, поступово отримуєте доступ до нових і намагаєтесь вирахувати злочинця. А якщо ви сам злочинець, то прагнете відвести від себе підозри. Наразі у серії дві справи – «Завіса падає» та «Смертельний гріх». Кожну можна зіграти лише один раз, як і належить детективам. Ціна однієї компактної коробочки триста дев'яносто гривень. Також вийшла нова локалізація і в Kilo Games. Це новенька гра на викладання плиток «Майстри фортець», а її автор Деніел Фрюкселіус, батько тераформування Марсу. Ви займаєтесь побудовою свого замку. Чим вище він буде, тим активніше ви будете набирати монети, і перший, хто набере сім монет, перемагає. Хід виглядає непристойно просто. Ви або берете дві плитки з купки на столі до лилиць у руку, або викладаєте одну плитку з руки у свій замок. При цьому є декілька правил, яких потрібно дотримуватись. По-перше, деякі плитки є крайніми, це плитки стін, веж тощо. Вони обмежують, бо до неба докладати нову стіну вже не можна. А по-друге, майже кожна плитка має число, і плитка, яку ви викладаєте на рівень вище, повинна бути рівна сумі двох плиток під нею.
Окрім того, чимало плиток містять додаткові елементи, які тим чи іншим чином впливають на гру: вікна, люди, вежі, рубіни тощо. Та найголовніше, що вперше викладаючи плитку на певний рівень, ви переміщуєтесь на відповідну кількість кроків доріжкою прогресу. На ній ви і збираєте переможні монети на додачу до різних бонусів. Гра містить чимало додаткових механік, що дозволяють гратись із основним механізмом та випробовувати різні тактики. Ціна гри тисяча чотириста сімдесят гривень. Lord of Boards локалізують свіжу новинку від Space Cowboys – гру Megamall три тисячі. У ній ви будуєте власні торгові центри майбутнього десь на далеких планетах. Кожен свій хід ви можете збудувати одну з доступних секцій, придбавши її плитку із загального пулу та виклавши її на свій планшет. Взаєморозташування секцій має значення. Чим краще ви будете їх групувати, тим більше очок заробите. Також до вашого центру заходитимуть гості і блукатимуть його секціями, намагаючись задовольнити свої бажання. Все це впливає на набрану кількість очок. Ціна гри тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Розпочалась спільнокоштова кампанія на нову велику пригодницьку гру від Awaken Realms Lands of Evershade. У ній поляки продовжують шлях, розпочатий у своїх попередніх хітах «Спаплюжений Грааль» та ай ес ес Vanguard, та намагаються зробити круту сюжетну гру. Що характерно, автором сценарію є той же самий Кшиштоф Піскорський, що працював над сюжетами попередніх ігор. Цього разу нам пропонують новий сеттінг Evershade у жанрі темного фентезі. У цьому світі ми можемо розігрувати різні відносно короткі кампанії, що по-різному поєднуються одна з одною та розкривають різні частини та аспекти ігрового світу. Ви починаєте кампанію зі створення свого персонажу, і цей процес дуже масштабний, більше схожий на створення персонажа у настільних рольових іграх. У вас буде ціла окрема книга, що розповідатиме вам про світ і буде поступово вести вас по різних етапах створення персонажу. Втім, якщо не хочеться занурюватись так сильно, то можна взяти одного із готових героїв. Далі ви розпочинаєте свою пригоду, що, як і у попередніх іграх, є фактично книгою грою. Тільки цього разу книга – це головний елемент. Саме з неї ви розпочинаєте, і вона веде вас по історії. Історія розгалужується залежно від вашого вибору, ви проходите перевірки вмінь, атрибути вашого персонажа теж відчутно впливають на розвиток сюжету. Час від часу книга інструктує вас викласти одну з багатьох мап на стіл. Кожна така мапа – окрема частина пригоди, часто зі своїми правилами та додатковими механіками, і ви не знаєте заздалегідь, що на вас очікує. Зустрічаються також і бої, тут все зроблено у вигляді скірмішу на окремих спеціальних мапах. Ваші персонажі використовують під час бою не лише кубики, а й здобуті під час пригод карти, що надають корисні ефекти. Автори обіцяють сфокусуватись у цій грі на таких аспектах, як різноманіття та регральність. Кожне рішення має справді суттєво впливати на історію та вести у різні місця. Гра за різних персонажів відчуватиметься по-різному, і пригоди в різних історіях відрізнятимуться, в тому числі механічно. Якщо все це звучить для вас цікаво, то стандартний пледж гри вісімдесят доларів. Ще один хітовий від народження спільнокоштовий проєкт – гра Avalon The Ravenveil від Shadowborn Games, що раніше відзначилась крутою пригодницькою грою The Oathsworn. Та Avalon буде грою іншого жанру, стратегічного. В кожного гравця буде своя фракція з легенд про короля Артура. У вашому розпорядженні будуть воїни цієї фракції та її особливий герой. Ваша мета – набирати переможні очки, виконуючи квести, а квести полягають здебільшого у контролі тих чи інших регіонів на кінець раунду. Тож ви виводите своїх воїнів на поле та вступаєте один з одним у битви. Виконання дій будується на картах, в кожного гравця є своя колода, і протягом гри ви будете постійно добирати карти чотирьох різних типів до неї. Іншим цікавим елементом є кругле ігрове поле, що постійно змінюється і кожен раунд вкривається туманом, тож вам доведеться досліджувати його кожного разу заново. Фракції у грі асиметричні, але якщо ви хочете рівні умови для всіх, то є і симетричний варіант фракцій. Ну і загалом це велика яскрава гра, що багато в чому нагадує старий хіт Blood Rage у гарному сенсі цього слова. Вартість пледжу сто доларів. Hegemonic Project Games, студія, що зробила гру Гегемонія, взялась за складний та слизький, як на сьогоднішні буремні часи, проєкт – симулятор міжнародної політики World Order. Гравцям пропонують зіграти за чотири сторони – Сполучені Штати, Євросоюз, Китай і м- ще одно. У ролі цих супердержав ви маєте боротись за геополітичне домінування у світі. Ви маєте розвивати свою економіку, нарощувати військову могутність та розвивати дипломатичні зв'язки із іншими країнами світу. Прогрес у кожному із цих напрямків представлений відповідними ресурсами. Ви можете витрачати ці ресурси на різні країни, аби здобувати вплив у їх регіоні. Всередині та наприкінці гри відбувається підрахунок очок, ви їх набираєте за домінування у кожному регіоні окремо. Механічно гра базується на розіграші карт. Кожна супердержава має свою власну колоду, і кожен хід ви набираєте шість карт з неї на руку і граєте з них чотири. Вони дозволяють виконати вам різні дії на ігровому полі, а от дві позосталі карти ви витрачаєте на купівлю нових карт з ринку, і це завжди має бути складний вибір, які карти зіграти як дії, а які витратити як ресурси. Не можна не відзначити політичну нейтральність авторів, що пропонують нам грати за країну агресора, тож гра може виявитись тригерною для наших гравців. Тим не менш, вона має величезний успіх на Кікстартері, зібравши на даний момент більше п'яти тисяч бекерів. Ціна базового пледжу п'ятдесят п'ять євро.
Також успішно триває кампанія для нового доповнення до гри S A S Rogue Regiment. Ця гра зроблена за подобою класичної старої комп'ютерної стратегії Commandos. Гравці грають за невеличкий загін з чотирьох бійців-спецпризначенців часів Другої світової війни, що виконують різні завдання на території ворога. Це кооперативна гра, дії ворогів автоматично визначаються правилами. Головна фішка гри – це стелс-механіка. Для ворогів прописано, як вони переміщуються, що є зоною їх видимості та як вони чують ваші переміщення, постріли тощо. Протягом свого ходу ви витрачаєте очки дії, ви можете крастись, бігати, ховатись, лазити по стінах, атакувати в рукопашну, стріляти, закладати вибухівку і так далі, і так далі. Атаки виконуються за допомогою кидків кубиків, і кожна зброя має свою таблицю гучності, що визначає, наскільки сильно її використання привертає увагу. Якщо ви раптом привернули увагу ворога, то він спочатку розвернеться та почне рухатись у вашому напрямку, і тільки якщо його стелс-метр сягне критичної позначки, підійме тривогу. Тривога знаменує завершення стелс частини гри і початок бойової частини. В бою вам вже не потрібно буде стежити за гучністю та зонами видимості, а просто тікати та відстрілюватись від переважаючих сил супротивника. У новому доповненні автори пропонують нову кампанію із п'яти місій, а також нові юніти та зброю. Звичайно, що ви також можете замовити і попередні випуски гри. Коробка із новим доповненням коштує тридцять п'ять фунтів стерлінгів, базова гра йде за сорок п'ять. Можна порадіти за всіх, хто любить гру Clans of Caledonia. Через вісім років після релізу для неї нарешті виходить перше доповнення під назвою Industries. Якщо ви не знайомі із грою, то це євростратегія про індустрійну революцію у Шотландії дев'ятнадцятого століття. Кожен гравець грає за один із шотландських кланів, і ви будуєте різні будівлі на мапі, розвиваєте їх, видобуваєте ресурси, виробляєте та продаєте товари на ринку із цінами, що динамічно змінюються тощо. Гра досить високо ціниться серед єврогеймерів, тож якщо любите євро і ще не грали у клани, пригляніться до них уважніше. Доповнення Industries суттєво розширює контент гри. Тепер у вас буде нове ігрове поле із залізницями, якими ви можете доставляти вантажі у міста, та ще кількома новими модулями, які ви можете додати до базової гри у будь-яких комбінаціях. Саме доповнення йде у великій коробці із органайзером, що має вмістити і компоненти базової гри. Ціна доповнення сорок євро. Від авторів гри Calico виходить її чи то продовження, чи то духовний послідовник гра Knitting Circle. У ній ви будете в'язати різні речі, які зазвичай в'яжуть – шарфи, рукавички тощо. Кожен хід ви будете брати з центрального кола в'язані елементи до себе на планшет, а далі ви викладаєте їх на свої карти в'язання. Ці елементи мають різні кольори та напрямок ниток, що треба враховувати при викладанні.
Завершивши карту, ви отримуєте переможні очки та бонуси, вказані на ній, але додатково ви можете викласти на неї ще жетони гудзиків. Вони приносять додаткові бали, але кожен гудзик має свої додаткові вимоги, кольори, порядок їх чергування тощо. Виглядає як приємний абстракт на милу сімейну тему, що вимагає ретельного планування дій. Вартість пледжу тридцять доларів. Триває спільнокоштова кампанія для гри Dungeons of Doria. Це доволі олдскульний кооперативний dungeon crawler. Ви створюєте героїв або ж берете вже готових та досліджуєте випадково генероване підземелля, б'єтесь із випадково генерованими монстрами та здобуваєте купу випадкового луту. Основою ігроладу є трек ініціативи. На початку кожного раунду гравці на основі своїх характеристик та кидків кубиків визначають очки ініціативи та позначають їх на цьому треку. Далі гравці виконують дію, витрачаючи на це очки, і наступний хід завжди робить гравець, що має найбільшу кількість цих очок. Так само на треку позначені монстри зі своєю ініціативою, і вони активуються за таким же самим принципом. Дії ви витрачаєте на традиційні для данжен-кроулерів активності, переміщення, дослідження, атаки, обмін предметами. Гра особливо багато уваги приділяє різним предметам, які ви можете знайти. Карт луту у грі більше п'ятисот. Вони досить різноманітні та комбінуються між собою і збираються у набори. Загалом кидається в очі, що правила досить складні та мають чимало нюансів, втім все має складатись у логічну систему. Гра пропонує як окремі сценарії, які можна розіграти досить швидко, так і повноцінні кампанії. В плані компонентів гра виглядає досить просто, але намагається брати кількістю контенту. Ціна базового пледжу вісімдесят три євро. Останній на сьогодні проєкт Storyfold Wildwoods. Це новенька пригодницька сюжетна соло-гра у стильному казковому сетінгу. У ролі дівчинки Луми ви відправляєтесь верхом на ведмеді Бромі очищати магічний ліс від зла. До складу гри входить книга, кожен розворот якої є окремою сценою. Сюжетна кампанія складатиметься з шести глав, а кожна глава з кількох таких сцен, які потрібно пройти по черзі. Кожна сцена буде містити якісь свої унікальні правила та завдання, але загалом сцени складаються із локацій та колод ворогів і досліджень. У гравця є чотири карти дій, які можна використовувати для боротьби із ворогами та дослідження локацій. При використанні цих дій ви кидаєте кубики з вашого пулу, намагаючись здобути певну кількість успіхів. Кожна локація та ворог мають свою складність. А яке значення кубика приносить успіх, залежить від поточної позиції карти. Вони укладаються в ряд у так звану ріку, і чим ближче карта до лівого краю цієї ріки, тим менше потрібно викинути на кубиках для успіху. Але після використання гра йде у правий край ріки та стає тимчасово недоступною, зсуваючи водночас інші карти. До того ж, карти монстрів теж йдуть у цей ряд і поступово займатимуть у ньому найкращі місця, допоки ви із ними не впораєтесь. При дослідженні ви тягнете карти різних корисних предметів та подій, що допомагатимуть вам у ваших пригодах.
Цікава ігрова система, що виглядає досить універсальною, автори обіцяють, що Wildwoods буде не єдиною грою на ній. Вартість базового пледжу тридцять сім євро. Що ж, дякую, що додивились до кінця. Не забувайте підписуватись, будь ласка, на цей канал, на Telegram-канал, на Instagram. Я там усюди намагаюсь щось розказувати і показувати про настільні ігри час від часу. Ну а на сьогодні все. Обов'язково підтримуйте наші Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!